Всім привіт! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, актуальні новини Європи та світу для українців за кордоном. Якщо ви перший раз на цьому каналі, ви можете знайти тут актуальну інформацію для українців в Польщі, Німеччині та Чехії. Цей канал був створений спеціально для українців за кордоном. В розділах цього каналу ви можете знайти актуальну інформацію щодо роботи, працевлаштування, виплат і таке інше. Якщо ви дивитесь цей канал та знаходитесь за кордоном, підписуйтесь, щоб першими дізнаватись про важливі події і залишатися в курсі всього, що відбувається в Європі та світі. Отже, огляд головних новин Європи та Німеччини на сьогодні. Почнемо з економічної ситуації зараз в Німеччині. Міністр економіки Німеччини Роберт Хабек нещодавно оголосив про зниження прогнозу зростання ВВП на 2025 рік, що стало, до речі, тривожним сигналом для найбільшої економіки Європи. Він назвав ситуацію зараз серйозною, зазначивши, що попри деякі позитивні тенденції, такі як збільшення попиту на кредити, все рівно німецька економіка зараз залишається в стані застою. Так і сказав, застой. У 2024 році економіка Німеччини скоротилась на 0,2% після зниження у 2023 році, що, до речі, стало першим випадком з 2002 року, коли економіка країни скорочується 2 роки поспіль. Основними факторами, на його думку, стали високі ціни на енергоресурси, посилення конкуренції, підвищення процентних ставок та загальна економічна невизначеність. Як наслідок, на цьому тлі понад 1000 підприємців вийшли на протести біля Бранденбурзьких воріт в Німеччині, закликаючи до економічних реформ. Вони розкритикували високі податки, бюрократію та нестачу інвестицій, вимагаючи від уряду Німеччини рішучих дій для стимулювання таким чином економічного зростання та покращення ділового клімату. Не обійшлось в Німеччині без політичних дебатів щодо міграції та безпеки. Спочатку канцлер Німеччини Олаф Шольц наголосив, що право на притулок є невід'ємною частиною правової системи країни, і його не можна підірвати. Ця заява пролунала на тлі, ви знаєте, ініціатив опозиційного блоку ХДС-ХСС на чолі з Фрідріхом Мерцом, який закликає зараз посилити заходи безпеки та закрити сухопутні кордони Німеччини для нелегальної міграції. Мерц з свого боку розкритикував Шольца, заявивши, що уряд має вживати конкретних заходів для запобігання інцидентам, пов'язаним із міграцією, а не просто констатувати існуючі проблеми. Ось така зараз цікава ситуація щодо міграційної політики в Німеччині. Є також вже нові новини щодо пошкодження підводного кабелю в Балтійському морі. Зараз прокуратура Швеції розпочала розслідування після пошкодження телекомунікаційного кабелю між Швецією та Латвією в Балтійському морі, і підозрюване судно було затримано.
А екіпаж, це болгарська судноплавна компанія, яка володіє кораблем, стверджують, що якір, який спричинив пошкодження, випадково впав у воду через несприятливі погодні умови. До речі, що ви думаєте з приводу такої теорії, що якір випадково впав у воду? Однак шведські слідчі сумніваються в цій версії та продовжують зараз розслідування. В Естонії взагалі через постійні пошкодження підводних комунікацій зараз запропонували залучити спецназ для захисту інфраструктури Балтійського моря. Тобто розглядається можливість запровадження плати для сухопутних компаній за користування Балтійським морем, щоб таким чином покрити витрати на захист підводних кабелів. Отже, будемо з вами спостерігати, чим це розслідування закінчиться. Є також цікаві новини з Франції щодо стану Лувру та долі Мони Лізи. Керівництво Лувру зараз звернулось до французької влади через критичний стан будівлі музею, що загрожує взагалі безпеці цінних творів мистецтва. Президент Еммануель Макрон оголосив про реставрацію вартістю в 900 мільйонів євро. Крім того, картину Мона Ліза Леонардо да Вінчі було переміщено до окремого приміщення неподалік Лувру з окремим входом та спеціальними умовами для комфортного відвідування. Це рішення, до речі, було ухвалене на тлі вимог Італії повернути картину на батьківщину. А ось вже в Швеції зараз проблема з в'язницями. Тобто є перевантаження в'язничної системи Швеції. Швеція зараз взагалі розглядає можливість відправки засуджених за кордон. Таким чином, намагаючись впоратись з переповненістю в'язниць, влада веде зараз переговори з іншими країнами щодо оренди тюремних приміщень. До речі, нещодавно завдяки збільшенню штату та фінансування шведська поліція вона почала досягати більших успіхів, і за останні 2 роки кількість смертельних перестрілок скоротилась в країні, а кількість, звичайно, обвинувальних вироків зросла. Ось же цікаві події зараз відбуваються в Китаї, тому що нещодавно в Китаї на телебаченні відбулось новорічне шоу, де роботи виконали танець разом з людьми. Ці передові технології зараз вразили глядачів, показавши, що роботи можуть не лише танцювати. Це також, звичайно, викликало й дискусії щодо майбутньої зайнятості та ролі штучного інтелекту в суспільстві. Щодо новин з Сполучених Штатів, зараз є пропозиція увічнити Дональда Трампа на горі Рашмор. Республіканці запропонували розмістити зображення Дональда Трампа на горі Рашмор поруч із чотирма видатними президентами Сполучених Штатів. Цей законопроект подала член Палати представників Анна Пауліна Луна, заявивши, що досягнення Трампа заслуговують на визнання національного рівня. Також є зараз і важливі зміни в Білому домі. Дональд Трамп обмежив свою телефонну доступність, а нова глава апарату Сьюзі Уайлз фільтрує дзвінки та контролює Оточення президента, тобто більше не буде спонтанних рішень і витоків інформації з Білого дому. Тому що під час свого першого президентського терміну Трамп полюбляв розмовляти телефоном з приятелями, з гри в гольф, наприклад, з друзями-мільярдерами та іншими знайомими, які могли в будь-який час його набрати для розмови. Президент відповідав на ці дзвінки і часто після таких розмов ухвалював спонтанні рішення, а потім сурмив про них у Твіттер. Тепер за розмовами американського лідера стежить очільниця апарату Трампа Сьюзі Уайлз, яку він, до речі, сам називає сніговою леді. Уайлз разом із своїм радником Стівеном Міллером охороняє президента від зовнішнього впливу, і вони стежать за тим, щоб з Білого дому зараз в зовнішній світ не просочувалась заборонена інформація. Також у Сполучених Штатах зараз поклали відповідальність нафтових компаній за зміну клімату. Демократи в Каліфорнії заявили, що нафтові компанії повинні нести повну відповідальність за шкоду, завдану зміною клімату, включно з стихійними лихами. Вони стверджують, що нафтова промисловість свідомо вводила суспільство в оману щодо ризиків видобутку викопного палива, що спричинило в свою чергу зміни клімату, які в свою чергу призвели до масштабних лісових пожеж і мільярдних збитків у Каліфорнії. Отже, друзі, як висновки, ми бачимо, що світ змінюється швидко, і ми бачимо, як економічні труднощі, політичні суперечки та технологічний прогрес зараз формують наше майбутнє. Німеччина стикається з викликами в економіці та міграційній політиці. Франція рятує культурну спадщину, Швеція шукає рішення для переповнених в'язниць. Тим часом Китай демонструє силу своїх технологій, а Сполучені Штати продовжують політичні баталії. Залишаємося з вами уважними до подій, адже кожен із цих процесів може вплинути, погодьтесь, на наше з вами життя. Дякую, що були зі мною сьогодні. Побачимось в наступних випусках. До зустрічі!